Всім привіт! Так як мій скін не відобразився, як я і обіцяв, буду грати зомбі Апокаліпсис. Мене ще ніхто не нападає, і це дивно. Що значить? Я пересунув точку камери і біжимо. Підходьте, в мене є мачета. Тут вже якісь абобуси ходять. <clears throat> Моє горло трохи приболіло. Мені потрібно кудись піти. Мирне місце, як ви бачите. Бо тут мирних не знайдеш. Мені потрібно домик построїти. А мені його построїти, знаєте, якось не дуже. Палатка буде краще місце, ніж якийсь мегадом. І закриюсь тут. На поки що. Так. Верстак є. То є. Кірочка, топорик. Сухарики є. Лаюц. І карта в мене є. Тут можна, в принципі, зробити. І в мене що в мене? Я тут мало чого. Але в мене тут є ліжко і листок бумаги. Нормально. В принципі, чого я і ожидав. Тут що? І тут у нас теж листок бумаги. Все, що я ожидав. Ви бачите, ви бачите їх? Ого. Ого, який урон. Ого. Ой, фу. Спати можна? Все, у мене тут спавн. Фух. Яка в нього взагалі прочність? День добрий. Ні, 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 ні. Ви що, я вас не запрошував?
Бачення. Так, в мене є вже верстак. Тут мій домик буде на пару днів. Або на стільки днів, скільки я тут проживу. В принципі, можна виходити, да? Я йду в шахту. Мені не завадив би якийсь меч кам'яний, бо з мачетою я довго не протримаюсь. А мені ще потрібні пушки. І треба багато чого і багато чого я хочу. Наприклад, одне з того, що я хочу, це пройти це виживання. Дубінку можна скрафтити. В принципі, це мені не треба доски. Або все-таки треба. А, нічого. Те, що впало, то пропало. Перекрафтити не можна. День добрий. Я не хочу вас вбивати. Ви понімаєте, я взагалі тут виживати не хотів. Ну, а ви сюди підходите, мені вже кріпово стає. Я не беріть на увазі, що я просто боягуз. Просто не любитель хорорів. І не, і не любитель стаку гнилої... А, то парашут. І не любитель стаку гнилої плоті. Да, то є про вас. Хто мене вдарив? Я, певно, зрозумів. А, до речі, в мене тут модна херобріна. Розчитайте мінус мій мозг. Як мені вийти? А тут тільки один прохід. Не завели мене в тупік. Фух. Пора виходити. В бій.
Вони мирні? А, ні. Ну, в квартирі зараз їх буде куча. Тому не думаю, що мені буде тут легко. Не сладко мені буде, як ви поняли. Угу. Скільки тут спавнерів? Скажіть мені. Ё-моё, тихо, тихо. Тихо. Ой, фу. Тихо, тихо. Фух, він провалився. Що, він їсть газету? Чи що? О, спавнер. Мені таких не треба. Все. Я тут умер. Та ви мене бісите, ви таке знаєте. Я пішов на другий етаж. Довго я буду сюди лізти. Якщо мене зараз хтось вдарить. Ожидаємо, ожидаємо. Тож є спавнер, так? Спавнерами то я легко розберусь. От з вами чубки, чубрики, пабрики. Та ти задовбав. Ліпьоха. Як я маю тут прийти? Блін, там кеш. Кеш. Скитлс, пожалуйста. Нет. Криштиану Роналдо супер.
І що у нас в чемоданчику? І в нас? Ожидаємо. Піду краще звідси. Якщо чесно. Не хочеться мені довго тут затримуватись. Так. Горло вже болить поменше. У зомбаків до сих пор сотні. Може, мені вернутись краще. Зомбі-корова. Господи. А їх кучу занадто, їх занадто багато. Ні, не треба бити, фух. Валим, валим. Фух-фух-фух-фух-фух-фух. Фух-фух-фух-фух. Закриваємося. Ура! Ви би знали, наскільки це сложно. Що я забираю це все і збираюся йти звідси як подалі. Уголь ще не завадить. Ви іздіваєтесь. Що зараз ще й Херобрін буде, я вам таке устрою. Ожидаємо, ожидаємо. О, доску, яку я поставив за кадром, я кинув в YouTube мої невдалі спроби, якщо що. Будь ласка, не сміятись. О, до речі, про камінь. Я собі ще не скрафтив броню. І тут буде файний бункер. Тимчасовий гарний бункер. Тут буде дім, добрий дім.
Хоба-хоба. Все. Сюди не заходьте. Ні херобринам, ні дринам, ні дренді, ні якомусь Ілон Маску. Все. Понятно. Не, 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 тихо, тихо, тихо. Тихо, успокойся. Я вже тринадцять минут знімаю, да? Та ви мене бісите, ви таке знаєте? Я не можу вже. Чого вони лізуть і лізуть? Чела, звідки ви беретесь та, блін? О, дякую, що показав, де тут є залізо. Але я краще, краще втечу і добуду деревця. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, чого я тікаю вообще? Я що, такий боягуз? Вот именно, я боягуз. Так і називайте мене. Зараз здохну, походу, да? Знов. Який це вже рахунку раз. Яблучко сожру. Бігом звалю. Гори. Давай, гори. Попіл тільки залишився. Мені одному кажеться, що мені тут не місце і краще піти построїти домик. Так, фух. До побачення. Я уїжджаю.
Я вже навіть верстак з собою не заберу. Просто уїжджаю. Фух. Надіюсь, я плисти недовго буду. <clears throat> Бо не желалось би зараз зустрітися з якимись ще злішими мобами. Великі ліси пропускаємо, просто тупо. Лише то навіть не тупо пропускаємо. Розумно пропускаємо. Тут можна, в принципі, зупинитись. Але я б сам собі не радив би. Ну, добре. Тут можна поставити спаун. Забираємо нашого, нашу водку і валим. Ой, то есть лодку. Це я вже по приколу сказав. І добуваємо. Зомбі добуваємо, коротше. Нема що жити. Вам. Смачно? Свого брата їсть, ну ладно. Та чого вас так багато? Я стік, я хочу свій, свій скітлс. Що таке, то чіпси мої для пива. Та ви мене бісите. Жри, жри свого брата, давай. Жри свого брата. Ти теж їж. Ось дивіться, ще один брат дохлий. Ще один. Їж. Поки я вас добиваю. Все, ви тут поїжте, добре? Розгону на. На, пупс. Ух. Ставимо верстак. Крафтим. Поки що нічого не крафтим.
Так, фух, ну, виживання гарне, але воно буде по серіях. На жаль. Скільки тут вже зомбі тих, я вже не можу. Я би користувався читами, але тоді б ви сказали, що це нечесно. Краще скрафчу броню собі. Да, кам'яну. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихенько, лежите собі. Поспіть трошки. Поспіть. Поспіть. Це якийсь хорор. Без Херобріна. То коли будуть появлятись голі лиси. Ой, ліси. Молодець кри... криска. Пожри їх трошки. Я тут роблю броню. Та ви мене бісите. Поспіть. Поспіть. У мене тепер є броня. Хоч і не багато, але є. Ну все, вам хана. Хана вам, пупси. Жалко, що доскова броня буде горіти. У мене тут є криса, називається Валера. Дуже любить їсти зомбі. Чого б не їсти їх жив... живцем? Я просто закопаюсь, а? Як вам ідея? Я ж факел там залишив, а нічого страшного. Переживу. Фух. Один факел. Фух, живем.
Я ж там ліжко залишив. У мене є запасне? Мені кінець. Цікаво, а вони вміють ламати люк чи ні? Якщо да, то мені точно конець. Надіюсь, що вони не вміють ламати люки. Хіба вони настільки тупі? Що мені скрафтити? Щоб вони мене не бісили. Можна, в принципі, скрафтити камінчики. Для чого ці камінці, мені цікаво? Ну, скрафчу дванадцять штук, для чого вони? Це все з тої руди, що мені не дозволено. За що мені таке все? Може просто написати табличку «не заходити», і вони не зайдуть? Ні, ну я не дурний. Вони ж, звісно, зайдуть же ж. Що ж робити? Скрафтити ще палок можна, в принципі. Але ресурси не нескінченні. Та ну, у мене є ліжко. Все то время у мене було ліжко. Я живу. О! Ура. Блін, якщо вони зламають зараз мій люк. Фух.